Це для нас насправді фантастична подія. 100 українців навчалися на програмі університету Берклі. Це просто фантастична історія. Цей курс став можливим завдяки фонду Promprylad. Тому ми взяли, орендували один поверх, наповнили його екосистемою.
Promprylad – це про побудову підприємницької екосистеми. Воно просто склалося, Готьє, підприємці, я, моя мрія і все разом. І так трапилося, що у нас є ця програма.
Використовуйте на максимум цей теплий день осінній. І я вам дуже-дуже дякую, і ви всі фантастичні.
Why entrepreneur? Because entrepreneurs have this power.
Будь-коли важливо вчитися, інвестувати в знання. Це як валюта. Постійно вона знецінюється, і знання так само. Щоб не було інфляції, то тобі потрібно постійно створювати щось, а створювати ти можеш тільки коли ти чомусь навчаєшся.
Я думаю, що кожній людині треба вчити щось у своїй сфері. Типу, якщо ти гарний спеціаліст, ти постійно вчишся, бачиш щось нове. А в контексті війни це ще більш актуально, бо людина може залишитись без житла, без роботи, але у неї все одно залишиться знання, і вона їх зможе потім якось використати пізніше.
Навчання – це інвестиція в себе. Війна показує, що все може бути зруйновано матеріальне. Все, що ви інвестуєте в свій розвиток, воно залишиться завжди з вами. І воно буде вас рухати далі вперед.
Найбільшу кількість інсайтів я, напевно, отримав від курсу з дати, який вів Готьє. Я думаю, що саме цього мені не вистачало в моїй роботі.
Найбільше мені сподобалось про презентації, якось поглянути на них з іншого боку від людини, яка займається публічними спічами.
Мабуть, найважливіше це те, що бізнес робити по книжкам можливо і треба. Головне знайти правильний підручник. Я побачила, що викладачі світового рівня, вони не бояться бути смішними, не бояться сказати, що вони чогось не знають, і при цьому вони щиро діляться своїми порадами.
Я просто бачу людей, які тут збираються, і вони всі такі енергійні, не знаю, просто надихають тебе теж щось робити.
Для мене це таке місце концентрації крутих ідей, надзвичайних людей, які можуть тебе надихнути на щось нове.